Денис Володимирович Пушилін, український колаборант і гауляйтер так званої ДНР.
Я не профессиональный политик на самом-то деле.
А звичайний лохотронник із фінансової піраміди МММ.
Ё-моё!
Куплю жене сапоги.
Жертвами якої стали десятки мільйонів людей.
Что нам дает МММ? МММ в первую очередь дает свободу.
У якій він був шісткою російського шахрая Мавроді.
Вот они деньги, ровно 5630 гривен. Они сейчас очень кстати. Система работает как часы. Все быстро, оперативно. Мы можем многое. Огромная благодарность Сергею Пантелеевичу Мавроди.
Пушилін навіть у Верховну Раду хотів пролізти із партією «Ми маємо мету».
Мы совершенно четко знаем, зачем идем в Верховную Раду.
Але в окрузі за нього проголосувало аж 77 осіб. Між тим,
Принципы обмана, которые Пушилин освоил в МММ, очень пригодились ему в ДНР.
У 14-му він став заступником так званого народного губернатора, а по суті біснуватого російського нациста Губарєва, який до «Руської весни» підробляв Дідом Морозом.
За Россию от Карпат до Сахалина. Так будет. Слава Донбассу!
А коли Губарєв потрапив до буцегарні,
Альфа из Киева забрали и увезли.
Пушилін назвав себе спікером парламенту так званої ДНР і почав смердіти про референдум.
Просим Российскую Федерацию рассмотреть вопрос о вхождении Донецкой Народной Республики в состав Российской Федерации.
А потім утік до Москви і став довгожителем «Руської весни» на Донбасі.
Он придерживается принципа «всяк сверчок, знай свой шесток». В 2014 году, побыв немного во главе ДНР, Пушилин спокойно уступил свое место Александру Захарченко.
А коли того відправили на концерт Кобзона, то із благословення Суркова знову став на чолі так званої ДНРії.
Клянусь при осуществлении полномочий главы Донецкой Народной Республики с честью выполнять высокие обязанности главы Донецкой Народной Республики.
І після цього Губарєв став називати Пушиліна засобом чоловічої контрацепції, оскільки корита поплічники не поділили.
В 2018 году меня снимают с выборов, я баллотировался против Пушилина, этого г***. Вот, меня снимают с выборов, в следующие там несколько дней у меня отжимают бизнес.
Крім того, Денис Володимирович
своим решением арестовал сотни тысяч квартир обычных мирных жителей на территории подконтрольной группировки ДНР.
І прихильники русского мира почали скаржитися на гауляйтера самому Путлеру.
Уважаемый Владимир Владимирович, я уверена, что вы даже не подозреваете о том, Что творится в ДНР. Денис Владимирович, за что погибли мои родные? За то, чтобы отобрали последнее у их родных.
Як за що? Щоб донька Пушиліна платила в Еміратах 3000 баксів на добу за хату.
Двойные или уже тройные стандарты. На дураков рассчитано просто.
Щоб у ММника були апартаменти на березі Атлантики.
Когда российская армия ушла из Херсона, он приобрел недвижимость на побережье Бразилии.
Але й Пушиліна можна зрозуміти, бідолаха живе одним днем.
Такі пани, як Пушилін і так далі, їх просто фізично, певно, не буде, тому що завжди Російська Федерація, коли програє, вона підчищає за собою все, щоб не було свідків.
Тож перед смертю Денис Володимирович хапає все, що може, але й далі годує обіцянками.
Мы изменим жизнь каждого гражданина нашего государства к лучшему.
Денис Пушилін, звіздун Запорєбріка.